Кілька днів вже роздумую про вічність, так більше про продовження, як воно буде після цього життя на землі. І я себе зловив на такій думці. От подумайте на кілька секунд, отак от задумайтеся, що легше собі уявити. Ми навіть трішки вчора слухали про уяву. Що легше уявити? Наприклад, що після цього життя на землі є продовження, чи немає нічого? Просто от закінчилось і все. Що легше уявити? Що легше собі представити? Що є продовження, чи немає нічого? Правда продовження? От якось важко собі уявити, що все, от ти жив на землі, світло вимкнулось, і що? Все? Якось душа не може це сприйняти, правда? Якось душа, вона розуміє всередині, що ні, є продовження. Так не буває, що є продовження, що після цього життя на землі, нічого не закінчується. Все тільки починається. <laughs> Все тільки починається. І дивіться, що написано, слухайте, що написано в Божому Слові. Книга Еклезіаста, 3 розділ, 10 вірші, з 10 вірша написано. «Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе він прегарним зробив свого часу і вічність поклав їм у серце». Чому ми не можемо собі уявити і важко уявити, що все, кінець і нічого далі не буде після цього життя на землі? Тому що Бог поклав тобі в серце вічність. <laughs> Алілуя! І ще чудова новина, ми в вічності будемо з Богом. Бо можна бути в вічності, але не з Богом. А завдяки Ісусу Христу твоя душа, твій дух в новому тілі буде вічно з Богом. Так що є продовження, брат і сестра. Це тільки початок тут на землі. І тому твоя кожна добра справа, вона має сенс. Вона має сенс. І інколи спілкуюся з людьми в соціальних мережах, інколи задають різні запитання, а один хлопець каже, я думаю, що після цього життя нічого немає. І я зараз часто, знаєте, як стараюсь спілкуватися з людьми, я їм задаю запитання, ну, щоб трошки їх розрухати. Я кажу, скажи, будь ласка, тобто ти уявляєш собі, що ти живеш на цій землі, там прожив 70, 80, 100, 110 років, і що все, от світло вимкнулось і відійшли. Він каже, так, я так собі уявляю. Я кажу, цікаво. І що, ніякої відповідальності не буде за твоє життя? Він каже, ні, ніякої. Ха. Я кажу, тоді людина, яка живе на цій землі, наприклад, і робить багато зла.